Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і досить неочікувано, ну особисто для мене, вчора до нас прийшла нова безкоштовна доставка від розробників і ей. І я так розумію, що вона приурочена до місяця pride, в підтримку цього всього, тому давайте подивимось, що ж нам додали. Там небагато предметів, але вони дуже-дуже прикольні. Тож поїхали! Що ж, а почну я неочікувано, а саме з будівництва. Я вже виставила усі предмети, які є в нас, і особисто я дуже задоволена тою якістю, котра в нас тепер буде, і оцими ліжками. Ви подивіться, яка краса! Мені все одно, до чого воно приурочено, воно просто гарне. Воно настільки тут, е, зроблено класно. І останнім часом і ей нас дуже-дуже сильно балує <laughs> своєю якістю. Е, дуже гарні кольори у ліжка, вони досить м, приємні, пастельні, і вони підійдуть для будь-якого інтер'єру. І тут навіть є яскраві, я, ну, і темний чорний, як я люблю, чорний, сірий, все чудово. Мені подобається оця подушечка, котра є. Ну, тобто ті ліжка, які в нас були до цього, вони теж класні в базовій грі. Але ці, вони більш сучасні, ну, краще зроблені, відверто. Так, е, забарвлення у двох ліжок однакові абсолютно. Є односпальне ліжко, є двохспальне. Двохспальне коштує дев'ятсот симолеонів, а односпальне чотириста п'ятдесят п'ять. Досить дивно, односпальне більше зменшує напруження та зменшує дискомфорт, а двохспальне менше, відповідно. Можливо, це через те, що з кимось спати не дуже зручно, а самому більш зручніше. Ну, досить дивно, але нехай. Раніше в нас був оцей ось прапор. Всі забарвлення були ось тут розміщені, їх тут була купа, а тепер їх розділили на три. Так явно трошечки зручніше, хоча з іншої сторони мені, е, особисто все одно, чи воно було б розділено на три, чи воно знаходиться все в одному. Ну, мені що так, що так зручно шукати та використовувати. Можливо, комусь так зручніше, то ось, будь ласка. Наступний лот. <laughs> Це ось такі ось полички з картинами, з дзеркалами, з двома квіточками, які стоять. І подивіться, вони об'ємні.
Мені особисто дуже не вистачає отаких елементів, де багато всього додано. Тут дуже прикольні кольори. Особисто мені більше сподобався ось цей ось варіант свотча. Мені дуже сподобався цей осьміног. Мені сподобався акульоночок, який тут плаває з рибками. Ну, у мене одразу спогади, коли моя дитина дивилась цього акульонка і пісенька грає. <laughs> Але ще тут також є більш такий чорний, фіолетовий, зелененький дуже гарний, ось такий. І осьміног в іншому кольорі, і фіолетовий з блакитним, а тут у нас блакитний з рожевим. Ну, я дуже люблю поєднання кольорів блакитного та рожевого, вони дуже гарно поєднуються, як на мене. Єдине, що квіточки у нас ніяк не змінюються, але, можливо, це і на краще. Далі, до такого великого прапора нам додали ось такий ось маленький, і він як в'язаний, дуже прикольний, дуже атмосферний. Таких дрібничок досить мало в Сімсі, котрі можна розвішати по своїм стінам, вони будуть гарно виглядати. Кольори тут так, такі самі, як і в прапор, який в нас був. Тому єдине, що вони не розділені, вони всі в одному. Я не знаю, на що вони той прапор розділили, якщо цей вони зробили увесь в одному. Ще одна е, штука, яка мені дуже сподобалася, це поличка. Тут лежать книжки, тут висить сумочка, висить якийсь бейджик. Цю кофтинку, чи що це, рубашечка якась явно носили до цього, і вона тут висить. Знову ж таки, ідеально підійде, щоб захламити якось ваш простір. Кольори, ну, я, я обожнюю такі милі якісь рожевенькі кольори. Мені здається, що це для як кімнати підлітка буде круто. Наступний прапор також, і тут він не просто прапор, він як колажик. Тут розвішена гірлянда з ліхтариками, і мені дуже подобаються такі ліхтарики. Це одне з того, що мені сподобалося в будівництві минулого допу, і прикольно, що вони і тут це додають. Тут також є ось така ось веселка, якісь фотографії з полароїда. Ну і знову ж таки кольори абсолютно різні. І, ну, ну ви подивіться, як воно гарно. Рожевий і блакитний. Чого більше такого не роблять?
Я, звісно, не впевнена, що я прям всюди це буду використовувати, але, знову ж таки, у якусь кімнату підлітка це, ну, це буде те, що треба. Але оцей, оцей, оцей буде у мене в кожному домі, мабуть. <laughs> Оце такого більше, більше такого. І ще раз скажу про якість того, як воно зроблено. Останнім часом і ей робить дуже-дуже гарні предмети в будівництво чи кас. Ну і переходячи до касу, нам додали досить багато предметів в порівнянні з тим, що додавали минулого разу з, до цієї події. По-перше, це нове татуювання, знову ж таки, з різними кольорами. Чого ти одразу повернулася? З абсолютно різними кольорами. Вони, в принципі, такі самі кольори, як і в будівництві, але, ну, воно так гарно. Ну і, в принципі, куди ж вони могли з тим, що вони додали татуювання в минулому допі як навичку, і не додати зараз татушку, ну, це було б нелогічно. Зачісок нам не додали, але досить багато одягу. По-перше, це ось така ось рубашечка, і під низом неї футболка чи топик. Вона у клітинку, різнокольорова, досить прикольна. І мені здається, її, ну, можна носити будь-кому. Ну і є чорна то біла, за що дуже дякую, і я люблю чорний та білий одяг. Знову ж таки, ну, текстури гарні, гарні. Я не знаю, і останнім часом з одягом дуже класно працює. На низ у нас ось такі ось шорти джинсові, і ви подивіться, наскільки вони кльові. Я одягнула їй футболочку яку-небудь, щоб, щоб вона не закривала шортики. Тут є вишивочка, тут такі як порізи, подряпини. Знову ж таки, дуже круто зроблено, вони класно сидять. І, в принципі, ці речі йдуть як для жінки, так і для чоловіка. На жаль, я чогось вирішила вам показувати на, тільки на жінках. Не знаю чого. У мене немає сімей з чоловіками. Але джинсові шортики дуже кльові на літній одяг якийсь. Ця вишивка зроблена. Клас. Ну і найбільшим, мабуть, таким вау, що було, це ось такі ось шкарпетки. Вони теж різних кольорів, вони з веселками, є, в принципі, і однотонні, що дуже приємно, рожевий, зелений, жовтий, синій. Є ось таким ось з градієнтом.
Якісь як клоунські. Але все одно кльові. Мені цікаво, чи на дітях є такі шкарпетки, вони були б круто для дітей. Я перейшла в редактор, щоб можна було змінювати її вік. Так, ну на підлітка логічно, що вони будуть. На дитину, на жаль, нам не дали шкарпеток. Ну, було б прикольно, вони дуже кльові шкарпетки. А Джолін стала в мене чоловіком, щоб, щоб я подиви... подивилась, як виглядає на чоловіках цей одяг. Теж доволі непогано сидить, дуже класно. Ще додали взуття. Це нові кеди. Отакі. Знову ж таки, з різним забарвленням. Я не розумію, чого не можна було додати таке взуття, наприклад, дітям. Ну, ну чому ні? Тут же ж є білі і чорні свотчі. Дуже класно. Воно також є як для чоловіків, так і для жінок. Дуже весело виглядає це з цими шкарпетками і різнокольоровими кедами. Ще в категорії макіяжу додався новий макіяжик. О, такий ось о, веселий, з блискітками. Дуже кльовий. І що саме прикольне, що цей макіяж ви можете також застосувати і на чоловіка, не виключаючи, що це для чоловіків, тобто абсолютно для всіх підходить. Ну і на цьому все. Предметів не так багато, як би нам хотілося, але все одно приємно. Особисто я дуже люблю, коли нам додають щось безкоштовно. Ну, хто ж з нас не любить безкоштовні плюшки. Якщо я раптом щось пропустила з касу чи будівництва, обов'язково напишіть мені у коментарях про це, мені буде приємно почитати, але взагалі я, я спиралася на ось це ось відео, яке опублікували самі і ей, і в якому вони, в принципі, показали усі ці предмети нам, тому я сподіваюся, що я нічого не пропустила. Це відео вийшло досить коротким, і я дуже вдячна вам за те, що ви подивилися, і, звісно, за нагоди хочу подякувати своїм спонсорочкам на Патреоні, які підтримують мене. Мені дуже приємно це та дуже важливо. Дуже дякую вам за це. А якщо ви хочете доєднатися до цих чудових людей, то посилання буде в описі під відео. І зазначу, що для спонсорочок мої українізатори виходять раніше на місяць, два чи тиждень, в залежності від їхнього рівня. На цьому все, я буду прощатися, побачимось з вами у наступному відео або ж на наступному стрімі. Всім бувайте і до зустрічі! Па-па!